14 вересня 2022 року, село Дружба, Решетилівський район, Полтавська область. На сьогодні останнє відео по сортах. І вирішив зняти невкривні форми винограду. Чи сорти. Це буде три сорти. Це у нас К-ш Юпітер, Клубничний і Ізумлєніє. Розпочнемо з Юпітера. Це в нас корневласний, кущу років 7, потужні лози. Навесні заморозок повністю все тут вимерзло. Але такий сорт, що видає навіть після заморозку результат. Ну, тут права сторона, звичайно, врожаю не дуже багато. Деякі гронки є, а так багато й холостих. Так, ліва сюди я завернув всередину, щоб хоч щось було. Також уже на фазі достигання. Тримаю його, щоб добирав цукор, де й трішки в'ялиться. Так, і ліва сторона. Трошки тут його є. Звичайно, проти минулого року значно слабше. Ну, дякую, що хоч таке. Це в нас К-ш Юпітер. Корневласний, років 6-7. Також корневласний клубничний. Ось він там посаджений, йому, здається, третій чи четвертий рік, друге плодоношення. Також підмерзло після заморозку. Ну, які-не-які гронки дав. Невеличкі такі. Ну, також. Радіємо й такому успіху. Так, клубничний зараз в праву сторону, поруч з кодрянкою. Тут вже деякі гронки зрізалися, він вже майже готовий клубничний на корневласному. Тут нема, зрізалося, і також отака невеличка гронка. Так. Що додати за К-ш Юпітер? Такий універсальний сорт, придатний для споживання в свіжому вигляді, для виготовлення родзинок і для виготовлення вина. В минулому році робили з нього вино. Ну, такий результат такий середній вийшло. Цукру в минулому році, здається, було бріксів 19. Трішки можна було більше, однак погода не дозволяє, не добирає більше, можна і за 20 добирати цукру.
Універсальний сорт, плодоносить на будь-яких варіантах обрізки. Будь-яка довга чи коротка на ріжки. Ну, зараз я вам покажу молоденький кущик у дворі. Там все буде видно, які варіанти плодоношення. Так, а це у нас Юпітер США, поруч клубничний, селекція Шаповалова. Також сорт. Зараз візьму ягоду, спробую. Ну, ягода така невеличка. Ну, така вона під хрустом, однак і соковита. Приємний мускат вже готовий. І є такий якийсь присмак. Не знаю, чи це полуниця, чи не полуниця. Ну, дуже схоже. Ну, шкірка така трішки аж товстувата. По типу Юпітера. Дуже соковитий. Також морозостійкий. Ну, зараз я покажу вам варіанти Юпітера і клубничного, де перевірялося, як воно переживе заморозок. Так, підійшли ми до кишмиш Юпітер у дворі. Молоденький кущик трьохрічний. Ну і тут все наглядно видно, що плодоносить будь-яка обрізка. Це коротка обрізка, наскільки на три бруньки. Одна, друга і все завантажено врожаєм. Ніколи нічого не нормується, все залишається. Також визріває лоза добре. І також ось сюди завернуто. І також плодоносить і на такій, і на довгій, і на короткій. Поступово виводимо його, щоб не вкривати. Тут ось грони, і зверху грони, і поступово будемо заводити його сюди. На наступний рік, можливо, отут є лоза, яку можна закласти. Навпроти Black Grand зніму його трішки пізніше, окремим відео. Пітер. Так, перевіримо зараз, які рудименти в цьому році. Ай-яй-яй-яй. Чорт. Так, візьмемо якусь ягідку. Ось таку.
Розмір 3,5 грами. Так, зараз перевіримо, що тут по рудиментах у нас. Юпітер. Так, зараз подивимося. Так, є маленький рудимент. Ну, взагалі десь перший, другий клас у нього. Бачите, маленький рудимент є. Також мускат такими ізабельними тонами. Ну і трішки не з'їдаема шкірка. Це такий мінус у Юпітера. Так, плюсів у нього більше. Так, зараз перейдемо до арки. Так, підійшли ми до арки. Нас тут ми тестуємо морозостійкі форми. Ось перед вами кишмиш Юпітер на арці. Клубничний. Ось там завантажений все. І ось клубничний. Ну тут у нас підщепа Олександріна. Кущу 6 чи 7 років. Багато на ньому нагружаємо. Перевіряємо. Ось тут такий має вигляд Юпітер. Зараз перейдемо. Так. Такі непогані гронки Юпітера. Ось такі гронища на клубничному. Ну тут він відтягується. Тут терміни. Ось тут уже перейшов у темний. Прищепи зроблені ось тут була. Десь в районі тут. І також десь отут. Вже позросталися давно, чи здається отут. Було в цьому році мінус 19. Все витримало. Однак на цій підщепі і велике навантаження, тому терміни дозрівання затягуються. Однак тут непоганий результат. І Юпітер завантажений, і клубничний. Так, і тут клубничний. Бачите, яке навантаження, тільки набирає колір, ще йому рановато. Чи достигне, не знаємо. На корневласних вже готовий і Юпітер, і клубничний. Вони витримали мороз, хоча позаминулий рік ці прищепи було мінус 25, вони вимерзли. Тому, ну, не знаю. У нас такий клімат на Полтавщині, що потрібно це все вкривати. Поруч форма Ізумлєнія білаша. В коментарях мені писали, що її Її порвало сильно. Ну, ви бачите, всі ягоди цілі. Ну, не знаю, в нас вона вся ціла. Жодної ягоди я не бачив. Дуже її полюбляють сильно оси і бджоли її заїдали, шершні. Треба буде спробувати сказати, яка вона, бо я навіть не пробував, яка вона так. Добре зріє лоза, також варіанти по обрізці їй без різниці, тому що є тут і коротка обрізка, як ви бачите, ось на бруньки. Також з врожаєм. Гронки тут невеличкі такі, грам 400-600. Ну, тут мороз заявлений витримувати повинна мінус 28 чи мінус 30. Ну, не вимерз. Однак тут менші гронки, це тут прищепа на Галахаді тут. Це у нас тут в ліву сторону, а тут Олександрина, тут ми її загружаємо сильно. Ось тут результат. Ще тільки починає добирати колір. Це у нас клубнично такі гронища. Маленький мінус, набиті гронки. Ну вони тут, я їх проріджував раз чи двічі, тому є таке мінус недолік у клубничному. Ось такий вигляд Юпітер. Ну тут зарки будемо пробувати на вино ці сорти. Хай вони добре висять і добирають цукор. Бо їх потроху тут і шершні їдять, і горобці клюють. Ось тут Юпітер. Дивіться, яка гронка. Все-таки кращий варіант, мабуть, на арку виводити Юпітер невкривний. Дивіться, яка грона. Ну тут, як для нього, аж великувата. Так, зараз подивимося. Ягоду Ізумлєнія візьмемо. Можна сказати, такий міні-зоопарк у нас тут на цьому кущі. Багато навантажено, тому терміни трошки трошки відклалися. Ізумлєніє 8 грам. Зараз м'якіть глянемо, яка. Також чую, літають шершні. Хоча й холоднувато. Десь там літає. Отака м'якіть. Так, фокусується камера. Така м'ясиста. Десь схожа на клубничний.
М'ясисто соковита, більше консистенція до соковитої, з мускатом, але мускат не такий сильний і не відчувається присмак, як у клубничного свій. Такий полуничний аромат. Ну, тут терміни ще відкладаються, думаю, раніше зніму, щоб показати, як воно є. На прищепах відкладається, а корневласні вже готові. Тому можна ці сорти пробувати їх і не вкривати, їх десь або на арку їх вирощувати, як у нас при мінус 20 на Полтавщині вони витримали і показали досить непоганий результат. Ну, там, де підмерзло, то там, звичайно, підмерзло. Ну, тут не підмерзло. Тут воно в дворі, коли в травні був заморозок на основному, тут не підмерзло. Ну, термін достигання трішки, звичайно, відкладається. Ось такий клубничний. Непогані гронки, такі десь за кілограм. Ось одна, ось друга, ну ось вже клюють. Ну і ось основна. Тут, звичайно, навантаження потужне, сподіваюся, що визріє. Ну, навіть попри дощі, вже третій день дощів, все ціле, цілісіньке, нема ніякого тріску. Можливо, ізумлєніє потрібно десь на прищепу пробувати корневласний, можливо, і тріщати. Ну, я показую свій результат. Те, що тріщить, те тріщить. Ну, у нас ціле, то ціле. Тут ось ця гронка клубничного добрала свій колір, така темна. Червона ягода, аж вишнева така. Ну, тут трішки добирає. Ось так у нас виглядають три невкривні форми. Це клубничний, селекція Шаповалова.